Всім привітики! І сьогодні я вам покажу, чим я займаюся, коли немає світла. У нас, коротше, такий вітруган на дворі, а я вам не покажу. Ну що ж, погнали. Перше, перше, це я можу викласти, так, я не знаю, чи вона видно, чи не, це я можу викласти алмазну мозаїку. Да-да, іменно її, яку я зараз і викладаю. Тут в мене такий просто безлад на цьому столі, ви просто гляньте. Моя алмаз. Давайте я вже трішечки ось почала крило. Ну, закінчую, так скажем. Я за сьогодні маю викласти ось так до, до кінця. Воно не липке, тільки тут липке. Цей ролик я не обіцяю, що він буде таким сильно длинним. Може, хвилин десять. І все. Погнали до способу номер два. І спосіб номер два. Ой, не спосіб, а чим я займаюся. Що я? Це я перепутала трішки відео. Це погратися з цим кукішем, моїм зайчиком. Да? Ось. Ну, наприклад, повиповняти якісь команди або щось іще. Або розтьомкать, да? Моя рибочка. Я так готова цілими днями цьомкать. Да, Кукі? Тобі жарко. Так, ну тепер до способу номер... Та що до способу? Чим я займаюся? Номер три. Оба. І чим я займаюся номер три. Це я малюю. Ось такі малюночки я сьогодні намалювала. Оцініть, будь ласка, в коментарях від одного до десяти. Пожалуйста. Я тут якраз тут домальовую гору. Ось такі милі малюночки. А там поки що нічого немає. От. Там є. Ну ці поки найкращі мої малюночки. Вони в мене входять в топ десять. <laughs> Оце перше, а це друге. Закладка не там. Так, ну я не знаю, скільки тут буде, що це, ну хоч би на хвилинок цей. Я знаю, що буде наступне. Погнали, номер чотири. Номер чотири. Це пограти на моєму любимому інструменті. Гітара. Просто. Ну то ж ідеально. А хто хоче побачити, як я граю на гітарі, переходьте по ссылке в описанні на мій телеграм-канал.
Ідеально. Це ідеальний інструмент. Переходимо до номер п'ять. І номер п'ять. Це пограти в... Я, ну, я можу пограти, да, в гру без інтернету. Ну, я граю. Да? Наприклад, хороша піца, отлична піца. Опа. Я в неї потім буду грати, коли я закінчу це відео. Короче, це зеркало. Так, все гарно, все гарно, все гарно. Там мене без. Ну, там буде зараз шосте, що я... Шосте, шоста даже, так сказати, справа, чим я можу займатися. Шосте, чим я можу займатися, це смакота. Неописуемая. Кидай телефон. Е, сьома справа, чим я можу. Сьома справа, чим я можу займатися. Номер сім. Це я можу так лягну, щоб було хорошо мене видно, не видно. От, я тут працюю. О, щось страшне тут произошло. До речі, пам'ятаєте, я казала, що в мене є брелочок на Переходимо до чим я займаюся номер восемь. Квідич. Так близько, я щось не поняла. Е, що я можу робити номер восемь? Це покрасити колечко вниз. Дивіться, Це, да, це на мій палець. Зараз все розпадеться, зараз все розпадеться. Затягую. О. Пер- е, Переходимо до номеру дев'ять. дев'ять. <laughs> Номер дев'ять. А це, ну, наприклад, боже, мишка. От у нас на балконі, який ви знаєте, е, ловить дуже хорошо чотири G. І е, як там хорошо ловить чотири G, я туди можу піти і подивитися або YouTube, або TikTok, полистати Instagram, или поснимать вам кружочки в телеграм-канал. Е, да. Ну, зараз там жарко, мені туди не хочеться йти. А може, там буде п'ятнадцять способів. Е, номер десять. Переходимо. Номер десять. десять. Де? десять. Убирать. Протирать пыль, наприклад. Або помить підлогу. От. До речі, деяких з цих моїх занять є в моєму відео десять способів, що робити, коли немає світла. Там він зараз буде йти, може, чуть пізніше буде. Коротше. Пеньк. Може, таке відео буде коротке. Таке таке своє. Ну, хай буде коротке. Да. Ну, все. <laughs> Всім дякую, хто подивився. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. А так, всім bye!